Ти мене не бачиш.
Він тебе не знімає, походу на мене камера.
Видно, як Юля оцінює мужчин.
Подвигайтесь теперь.
Традиційно назвіть ім'я, прізвище і посада.
Лазюк Юрий Михайлович, руководитель молодежного крыла НКН «Никто кроме нас», руководитель спилки ветеранов Афганистана. Руковожу сейчас молодыми людьми всех ветеранских организаций в области. К сожалению, мы узнали очень поздно, поэтому собрались только часть отряда «Саламандра», практически отсутствует отряд «Ворон» и отряд «Рысь», там по одному человеку. Но мы все равно хотели встретить людей. Мы сегодня только узнали, что 10 человек возвращаются из АТО. Они едут кто в отпуск, мало информации очень. И мы сочли нужным прийти, встретить их, чтобы у них на душах было тепло немножко. Есть ребята, которые занимались у нас раньше. Сегодня мы их будем встречать.
І як, наскільки трепетно?
Побыстрее бы уже приехали.
Которые приезжают, ребята, они стояли, ну, боролись, то есть они не за определенного человека, то есть за маму пошли, а за всех нас, то есть мы должны, ну, благодарны им за это.
Багато хлопців, які виписалися вже, були в зоні АТО і вернулися, і навіть вулиці хочуть їхніми іменами назвати. Так, це дуже дійсно, ну, є на кого рівнятися, і будемо надіятися, що вони вернуться живими.
А ти там? Все добре, ти з мамою, добре? Ти з мамою.
Прима Клач. Как давно? Который вывел, пацанов вывел с поля боя всех. Он молодчина. Кстати, его если Бог поможет. Спасибо. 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 Большое спасибо нашим черновицким гражданам, друзьям и всем женам, матерям. Ну, хотя у меня жены нету, но большое очень спасибо за большую поддержку моральную.
То, что мы сделали, мы сделали. И то, что там говорят, что мы не исполнили свой долг, мы его исполнили. И мы будем там стоять до последнего, до последнего.
Тих людей, які знаходяться у пунктах постійної дислокації, от, щоб в них пробудилося почуття власної гідності,
Товарищ полковник, я думаю, мы с вами встретимся по-любому, не? Согласен.
почуття мужності. І вони пішли на схід, не відсиджувалися тут. Пішли на схід, помогли тим хлопцям, тим дітям, які там деколи бувають поранені і навіть гинуть. От, я особисто батько двох дітей, старшому 21 рік, меншому 6. От. Але мені дуже було боляче, коли поруч загинув хлопець, якому 21 рік, який міг би бути моїм сином.
Можно я добавлю?
От. А є люди мого віку, які мають здоров'я, які мають навики, які знають, що потрібно робити, яким чином це робити. Нехай вони йдуть, нехай вони не ходять навколо частини, нехай не збирають ніякі мітинги, а пробуджують свою в першу чергу гідність і порядність. Тому що якщо вони цього не зроблять, може прийти, вибачте за слово, якісь негарні люди або є українське слово бидло. То чорне бидло може прийти до нас. І воно може бути в Харкові, а потім може бути в Києві, а потім може бути і в Чернівцях. Нам цього криміналу не треба. Наше місто завжди було спокійне, тихе, мирне. І свою хату треба захищати на далеких рубежах, в кінці города, а не прямо перед хатою і не прямо у своєму підвалі.
Помився якось. А так нормально.
Може, ми
Да. Я знаю, що там Андрюша у нас машину має.
сейчас.
Всі хлопці, які були призвані, ми щиро вдячні вам за вашу допомогу.
Дай ему
Звичайно,
Матерям.
как-никак, чтобы 5 минут по-солдатски.
і, ну, нашим рідним, близьким, дружинам, матерям, батькам, це взагалі. Це, я не знаю навіть, мабуть, вони переживали так само, як і ми там переживаємо в Луганській області. Ну і подяка окрема людям, які збирають, передають теплі речі, передають їжу. Це надзвичайно дуже приємно, по-перше, а по-друге, це дуже нас виручає. Час підтримує капітально, я вам скажу.
Підтримує.
<laughs> Дякую. Це надзвичайно приємно. Це таке, знаєте, щось отримати з дому, це надзвичайно велике щастя.
Але я знаю, що у вас брат там лишився. Ви тепер за нього вболіваєте.
А куди діватися? Ми міняємося тепер з ним. Він туди, я сюди, він. Так що будемо так от і будемо мінятися.
Це щастя, що повернули.
Але ж мені я хочу, я сьогодні наполовинку щаслива. Знаєте, серце таке. Але в мене повернулася лише одна половиночка, а друга серце неспокійне за другу.
Але ви вірите, що він повернеться? І з перемогою.
Я би була не мама, якби я не вірила.
Ми молимося за кожного, ми радіємо кожному, хто повертається, і сподіваємося, що таких радісних зустрічей буде набагато більше.
300-й полк тут не виїжджали Беркутня.
Це колеги, це товариші мого чоловіка, які були в Луганську, так як і він вже приїхав. А ми приїхали підтримувати таких хлопців, таких ще як він.
Думаю, кожна дитина з самого початку від народження повинна знати, що таке означає батьківщина, і цінити до кінця життя свого. А тепер ще треба знати, хто такі наші герої, якими ми будемо завжди пишатися і гордитися ними.